Віконце за зелений сад заспівати, да?
Давайте з самого початку.
Любилися, кохалися. А хто це? Ні, це не ця. Це не ця.
Зайшло сонце за віконце. Як на голос?
Ні, це не ця, це другу я хотіла вам заспівати.
Ну, співайте цю, а тоді другу заспівайте.
Зайшло сонце за віконце, за зелений сад. Любилися, кохалися, а хто ж цьому рад? Любилися, кохалися, а хто цьому рад? Взяла парня за рученьку та й повела в сад. Взяла парня за рученьку та й повела в сад. Простелила білу простинь, положила спать. Простелила білу простинь, положила спать. Сама сіла край постелі, зажурилася. Не журися, дівчинонько, ти будеш моя. Є у мене бочка пива, а друга вина. Є у мене бочка пива, а друга вина. Будем пити, ще й гуляти з вечора до дня.